Всім доброго дня та мирного неба. Ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Сьогодні я займаюся такою коробочкою, скринючкою Матусині скарби. Моєї подруги довгоочікувана внученька з'явилася. І ось таку коробочку я роблю їм у подарунок. Вона в таких рожевих дитячих тонах, тому що внученька хочеться чогось такого гламурного. Є в мене ось такі заготовочки коробочок. Це я колись давно-давно виписувала через інтернет, вже не пам'ятаю на якому сайті, але ось такі заготовочки вже готові. Я їх склала, роздрукувала ось такі написи. Маю ще такі виробку «Наша принцеса» та «Мамині скарби». Підібрала я ось таку коробочку від солодощів. Мої оці маленькі коробушки якраз всі туди входять. І я вирішила як основу взяти цю коробочку. І знайшла ось таку тканинку на середину. Відрізаю залишки, які мені не потрібні тут, на цій коробушечці. Пробую, як це в мене буде. Я хочу зробити трішечки по-другому це вивернути, ось так назовні. І так я це буду робити назовні, тому що я ще буду цю коробочку обклеювати картоном. Картоном, з якого роблять палітурним картоном. Ось тут я трошечки вишкурила цю глянець цей і на клей ПВА, такий густий, я наклею цю тканинку всередину. Добре її розглажую. Тканинка тоненька, дуже гарно тут лягає. Через целофанчик я її розглажую. Ось так. Далі через папір для випічки я ще праскою добре це все приглажую до своєї картоночки. Ось тут загинаю на кришечку. І далі це все картон, і далі все я буду клеїти на клей дракон.
Тому що картон і це все воно має дуже добре все триматися. Ось тут так само заверну. Далі я на ось ці боковушечки вирішила приклеїти ось таке мереживо. Це мереживо буде всередині цієї коробочки на цих двох боковиночках. Я його ось так приклею на ці боковинки, завертаю назовні і збираю вже ці боковиночки, коробочки до кубки. Ось так тут мереживо і далі ось так назовні я склеюю між собою ось цю бокову стіночку. Ось так ці боковушки і вивертаю назовні. І зразу я притискаю це все такими зажимчиками канцелярськими. В кого немає таких зажимчиків, можна скористатися звичайними прищепками. У мене є небагато таких зажимів, і я ними з задоволенням користуюсь. І тут я ще стягнула це все, щоб воно гарно трималося, мало форму, стягнула, поки висохне, ось малярним скотчем, щоб воно гарно трималося докупки і не розлазилося до висихання. Ось так знову скріплюю це все і малярним скотчем стягую його якби між собою.
І залишаю на свою коробочку на просушечку. Тепер збираю ось ці маленькі коробушечки. Вони дуже зроблені так цікаво, кругом згини вже продавлені, тільки залишається зібрати, і я вирішила все-таки їх склеїти. Додаю зовсім трішечки клею, щоб воно вже трималося і ця коробочка, так би мовити, не розлазилася в процесі використовування. Так, складаю так, як вона от тут є, і знову користуюся цими зажимчиками. Ось. Гарненько це все вирівнюю і залишаю на просушечку. І так роблю всі ці 5 коробочок. Клею даю тут зовсім трішечки, тому що папір такий досить тонкий, цей рожевий, і він буде добре триматися. Ось так роблю всі ці коробочки. Залишаю їх на просушечку. Тим часом висохла моя велика коробочка, і я спочатку хотіла приклеїти цю, щоб вона у мене трималася на магніті. Ось ця кришечка закривалась магнітом, але потім я то все переграла. Ось такий у мене картон. Спочатку я клею денце. Якраз в мене є по розмірах відрізані ці картонки. Позбирала я все, що в мене є, вони мені якраз підійшли по розміру. Просто так мене дуже це порадувало. І ось так я денце приклеїла і зразу приклеїла боковиночку. Боковиночка зайшла у мене по висоті на цей картон, який є з денцем. Прикладаю я груз всерединку і чекаю, поки це все висохне. Висохли ці мої коробушечки, бачите, там я просто скрепочками щепила їх, бо мені не хватило цих. Ось так тримається гарно моя коробушечка. Далі.
Далі ось в мене є роздруковані такі написи на ці коробочки, теж на такому блідорожевому фоні. І фігурними ножничками я вирізаю ці написи. Тут приклеювати я їх буду на ПВА. Приклеювала, бо тут досить тонкий папір і там, і там. І я його приклею на ПВА. Але перед тим, як його приклеїти, мені треба ще зробити ось цю закривачечку, щоб її можна було гарно закривати, відкривати. Тут вона має бути ось так, є такий згин, і на цьому згині там є отвір. Ось, і я беру таку тоненьку стрічечку, розширюю трішечки цей отвір і роблю такі петелючки, за які потім буде дуже добре відкривати ці коробочки. Ось так я просовую в цей отвір цю стрічечку. Тут же я її підклею з цієї сторони, ось так в цей згин, і витираю і знову зажимаю. І так роблю на всіх цих 5 коробочках такі петелечки для зручного відкривання. Далі, поки це у мене все підсихає, я беру ось цю вирубку, виймаю, це наша принцеса. Це така вирубочка. Акуратно я її виймаю, вона в мене теж досить вже давненько. І от вона мені тут дуже згодилася. Ось знімаю я ці прищепочки, і ось так будуть виглядати ці мої коробушечки з цими петелечками для відкривання. Така краса. Далі я взяла білий маркер і ось це мереживко, яке тут є по кругу написів, виділила білим маркером, щоб воно дійсно нагадувало нам мереживо. Висохла моя карабушечка. Бачите, тут воно трішечки не зійшлося. Я додаю клею і щіплюю це все знову цим, стягую, так би мовити, з цим малярним скотчем. Ось так. Далі, таким чином, я буду обклеювати всі боковиночки цієї коробочки.
Прикладаю я ось цю боковиночку і відмічаю, наскільки мені треба відрізати боковушки, щоб вони гарно мені зійшлися. Тобто тут сходяться вони, так би мовити, замочком. Одна виступає частинка, друга до неї приклеюється. І таким чином я по кругу обклеюю цю свою коробочку цим таким картоном. Тут в мене якраз хватило, бачите, цієї картонки, ось тут на висоту просто загнути. Тому я таку зробила згин ножичком і знову затисла це все прищепочками. І так само малярним скотчем понизу, щоб вона гарно трималася. Ось бачите, тут видно, коли одна картоночка заходить в паз якби другої. І тепер кришечка якраз теж в мене по розміру, по ширині підходить ця картоночка. Ось так прекрасно вона сюди входить. Це все приклеюю. <clears throat> Знову притискаю цими прищепочками, залишок відрізаю. І знову залишаю це все для висихання, до висихання. Треба, щоб це все в нас добре-добре висохло. І приклеїла ще тут передню частинку. Все, висохла моя коробочка. Знімаю я прищепочки, знімаю я цей скотч і тепер дивлюся, де в мене що стирчить, де що може виглядає. І залишки десь підрізаю, десь зашкурюю пилочкою. Цей картон дуже добре вишкурюється. Ось бачите, тут у мене магнітик туди засунутий між цими двома картонками, але я його потім звідти забрала, тому що магніт дуже він слабенький і не тримав мені цю кришечку. І я вирішила замінити його бантом. Ну, ось бачите, тут цей магніт поки що є, але потім його тут не буде. Далі що я роблю? Я вирішила края цієї коробочки зробити такі гламурненькі. Є в мене таке мереживко, така стрічечка призібрана на резиночці. Я вирішила нею обклеїти низ і і верхню частинку ось цієї коробочки, тобто верх повністю і понизу по кругу. І це дуже гарно виглядає, воно таке ніжне. Чому я це роблю спочатку? Тому що ця резиночка у мене має потім піти під той декор, який я буду використовувати на кришці і на боковинках. Там я буду використовувати частинки тюлі. От, і мені треба, щоб цієї резиночки не було видно. Цю резиночку я приклею на гарячий клей. Вона гарно тримається на цьому клеї. І ось так це виглядає. Така собі гламурненька починає вимальовуватися коробочка. <clears throat> Далі я цей магнітон звідти забрала, тому що він мені геть тут не тримав нічого. І підклеїла, бачите, ось такий мереживо, я його туди, цей отвір вклеїла і приклеїла так само знизу, поки у мене там немає декору. І в мене буде така мереживна зав'язочка на цій коробочці, тобто буде такий бант, буде триматися вона на цьому бантику. І ось тут знизу це все приклеєно вже. Далі я беру серветку, ці шари, які залишаються, коли знімаєш кольоровий шар, і на клей ПВА повністю цей весь картон обклеюю цією серветочкою. Воно додасть і цупкості цьому картону, і такого цікавого рельєфу. Обклеїла я це все двома шарами цієї серветки і гарно-гарно просушила. Далі беремося до декору. Обклеюю я по кругу малярним скотчем, щоб не замастити фарбою цю стрічечку. І намішую такий колір. Взяла фіолетовий з помаранчевим. Навіть не фіолетовий, він такий більш бусковий. Хотіла зробити такий ось рожевий колір. В мене він такий гарний, гарний рожевий, а чомусь на камері він такий трішечки заяскравий. Далі я на клей, коли це все висохло, на клей дракон наклею ось такий шматочок тюлі. Він такий цікавий, рельєфний. І Зробить нам такий гламурчик. Далі по боковиночках я знайшла теж такі шматочки тюлі і обклеїла боковинки такими, якби листочки там на тюлі, а на низ підклеїла рожевий такий фетр. Все це клею на дракон. Далі на ці, поки там все в мене сушиться, ось ці написи я приклеюю на ПВА. Вони гарно тримаються на цьому ПВА, тому що тоненька ця, папірчик цей тоненький. От. Далі я ще на верхушечку цієї коробочки теж наклеїла таку рельєфну вирізку з тюлі, дуже таку рельєфну. І десь в мене цей шматок, як я його клеїла, вилетів, але там дуже гарно видно на верхушці, що на цій простенькій тюлі в мене там наклеєна дуже такий рельєф гарний, схожий на ці рельєфи на боковинках. От. Далі я ці мамині скарби напис червоним золотом покриваю. От і от виберу я рамочку, вибрала я корону, тому що там напис золотом наша принцеса, я вирішила вже все зробити в одному стилі. Ось така у мене відливочок корона. Далі ось такі намистини, я їх теж фарбую цим золотом. Це будуть як ніжки моєї шкатулочки, цієї скринючки. І ось таку рамочку відливок акриловий теж я її роблю такою золотою. Я її буду підклеювати на верхню частину. От бачите, тут видно цей рельєфчик, який я підклеїла. Щоб виділити ці всі рельєфи, я беру сухий пензлик і білу фарбу, бачите, і виділяю ці всі рельєфи на нашій коробочці. Ця тюль, бачите, як вона тут прекрасно дуже виглядає, ці рельєфи всі. Перед тим, як це робити білою фарбою, я залакувала лаком повністю всю свою скринючку і дала їй добре висохнути. Далі ось цим білою фарбою я зробила ці рельєфи. Ось так виглядає серединка. Тут на цей бантик воно буде зав'язуватися. Ось ці ніжки такі золоті, я їх підклеїла на гарячий клей. Так само пройшлася сухим пензликом і по цьому фетру. <clears throat> Ось так приготувала свій декор. І Полакувала цей декор. Далі я ще що зробила? В мене є така рідка поталь, і справа в тому, що наша принцеса такий яскравий, яскравий, золото там таке, а тут воно трішки бліде, і я вирішила цією рідкою поталью додати такого блиску цим написам. І добре це все просушую. Далі знову беру сухий пензлик, трішечки світлого золота, і по цих білих рельєфах ще додаю трішки позолоти. Приклеюю на верхушку, буду приклеювати цю рамочку, але її приклею не повністю, так, щоб під неї можна було вставити фото маленької принцеси. Приклеюю понизу і по боках, а зверху не буду заклеювати, щоб там можна було вставити фотографію. Далі сюди зверху я приклею корону і напис «Наша принцеса». А напис «Матусині скарби», корону потім я приклею наверху збоку. Ось так це виглядає. Всередину я поки що вставила таку картинку. «Мамині скарби» у нас пішли напис всерединку. І ось такий остаточний вигляд має моя скринючка. Дякую, що ви були зі мною, дивилися це відео. Сподіваюсь, вам буде корисним ця робота, цей досвід, що з простої маленької коробочки можна за допомогою шматочків тюлі, фарби, картону зробити таку цікаву річ у подарунок на пам'ять молодим батькам і бабусі. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте, коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Дякую за те, що дивились моє відео. Донатьте, будь ласка, на ЗСУ, допомагаємо нашим воїнам разом до перемоги. Слава Україні!